Цього тижня, схоже, ми стали свідками, якщо не переломного моменту у війні, то дуже важливого етапу, на якому явно перехоплюємо ініціативу у ворога. І цей ворог сам визнає, що відступає. Депутат Держдуми, махровий українофоб генерал Андрій Гурульов скаржиться, що українці вклинилися у російську оборону у кількох місцях. Через це росіяни не можуть, як раніше, використовувати фронтову авіацію, бо потрапляють під вогонь нашої тактичної ППО. На деяких напрямках, волає генерал, російська армія відступила на 10 кілометрів. 15 вересня українські військові із 3-ї штурмової бригади оголосили, що звільнили Андріївку на південь від Бахмута. І просто зараз у сусідній Кліщіївці 80-та бригада і бригада «Лють» підняли українські прапори та оголосили про визволення стратегічного села. Лінія оборони росіян тут посипалася, кажуть наші військові. Чому ж ці два села мають ключове значення для всієї тисячі кілометрів фронту? Наш Андрій Цаплієнко з місця події.
Граната в підвал, навздогін автоматна черга. Тільки після цього можна зайти всередину того, що колись було будинком, і переконатися, що там немає ворога.
Все, забираємося звідси в ту хату. Переходи.
Так, день за днем впродовж кількох місяців українські військові рухаються від хати до хати по Кліщіївці. Іноді цілий день може тривати бій за один будинок. Битва за Кліщіївку тривала кілька місяців.
Ми, воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють», виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка.
Унікальність операції в тому, що українці наступали меншою кількістю бійців.
Тільки я бачив, що я знищив п'ятерих противників.
Росіян, які тримали оборону, схоже, було набагато більше.
Багато, дуже багато. Наша група десь около 20 чоловік заходить на штурм, а їх десь, ну, може, чоловік 40-50 може бути.
Нашим солдатам протистоять мотивовані вороги, які не хочуть здаватися.
Кинули гранатку і пару пострілів, був якийсь старший, хто їхній, поки він не поранив, вони не хотіли здаватися. Коли старший їхній дістав поранення, вони прийняли рішення, що здаватися.
Кліщіївку на рівні з чоловіками штурмувала і ця дівчина. Колишній журналіст, колишній поліцейський інспектор-кінолог, зараз просто штурмовик.
Фізично ти на адреналіні там не відчуваєш якийсь тягар. Я намагалася себе тримати тут в розумі спокійним. Дівчата дуже рідко, коли виходять на полі бою, тому найважливіше і для мене це було не підвести моїх хлопців, які в мене повірили.
На штурми, да. Коли ще тривали бої на околиці Кліщіївки, сусідня Андріївка вже була цілковито зачищена та звільнена бійцями 3-ї штурмової за підтримки підрозділів 92-ї бригади, прикордонників та інших частин сил оборони.
Останнім російським солдатам в Андріївці запропонували здатися через гучномовець, прикріплений до дрона.
Мы предлагаем вам сдаться по одной простой причине. Нам нужен обменный фонд.
Але командування ворога, розуміючи, що село втрачено, а його бійці масово здаються, наказує відкрити вогонь по своїм. Ніколи в одній маленькій точці на карті війни Росія не втрачала так багато командирів, як в Андріївці. Командир 85-ї бригади, начальник розвідки 72-ї бригади, три командири батальйонів. До речі, цю 72-гу бригаду російських десантників майже повністю відправили тримати це маленьке село на кілька будинків. В повітрі на підході і до Андріївки, і до Кліщіївки кружляє така кількість дронів камікадзе, що доїхати на бронетехніці сюди просто неможливо.
Скид, скид, осторожно!
Але чому ворог наче зубами вчепився в ці два села? Ми рухаємося в бронеавтомобілі бригади Нацполіції «Лють», яка воює на Бахмутському напрямку. Штурмові дії і в Андріївці, і в Кліщіївці варто вважати частинами однієї операції, задум якої українське командування не розголошує. Втім, про значення, зокрема Андріївки, говорить той факт, що 3-й штурмовій бригаді вдалося тут знищити командні пункти трьох російських батальйонів. А в Кліщіївці вдалося перемолоти підрозділи щонайменше двох російських десантних бригад. Ворожі інформаційні ресурси волають, що після втрати Кліщіївки російським військам, щоб не потрапити в оточення, варто вийти з Бахмута, а, мовляв, Пригожина, щоб повернути його назад, в Росії більше немає. Втім, від взяття Кліщіївки до звільнення Бахмута ще довгий шлях. Кліщіївка розташована на панівних висотах, які дозволяють встановити вогневий контроль над південними районами окупованого міста. А взяття Андріївки дає шанс просунутись на схід та обрізати трасу 0513, на якій тримається все постачання противника в Бахмуті.
Ми третя окрема штурмова бригада, знаходимося на околицях Бахмуту, а саме в селі Андріївка.
Саме взяття населеного пункту Андріївка знищує логістичний шлях противника до населеного пункту Кліщіївка та, звісно ж, створює плацдарм для подальших наступально-штурмових дій по оточенню сил противника, які знаходяться в місті Бахмут.
І перспектива залишити окупований Бахмут для ворога набуває реальних обрисів.
Тобто ми, якщо ще декілька сіл в тому напрямку візьме, то ми можемо взяти Бахмут.
Тому для багатьох українських командирів очевидно, що росіяни спробують повернути свої позиції. В артилерії, дронах, засобах радіоелектронної боротьби тут склався відносний паритет. Тож єдиний ресурс, за рахунок якого вони можуть спробувати відбити втрачене, це жива сила і м'ясні штурми.
Чисто!
У нас не такий великий ресурс, як у нашого ворога, коли ми за 2 місяці боїв в Кліщіївці, ну, з 80-ї бригадою жартуємо, який там наступний підрозділ заїжджає на знищення. На даний час у нас там 4 підрозділи вже на рахунку.
Ви можете оцінити кількість їхніх втрат в Кліщіївці?
Я думаю, що пару тисяч 100%.
Пару тисяч.
Навіть більше, я думаю. Ну, вони там трупи всюди. От просто всюди. І сморід там стоїть такий, як от в моргу.
У них був план розтягнути українські війська численними атаками вздовж усієї лінії фронту. Але це стало стратегічною пасткою для самих росіян. Російська армія тепер не здатна швидко перекинути під Бахмут резерви. Їхнє угруповання на Запоріжжі зайняте наступом українців через пролом в лінії Суровікіна біля села Роботине. А тут ще активізувалась і Херсонщина. Свіжі дані Інституту вивчення війни вказують, що сили оборони України частково форсували Дніпро, збільшивши плацдарм на островах біля Антонівського мосту. Противник це трактує як підготовку українського наступу на лівий берег, отже, змушений тримати тут значні сили. Звісно, Путін готовий утилізувати ще кілька сотень тисяч своїх громадян. Для цього потрібно запустити чергову хвилю мобілізації, а це не швидка справа. Але для нас кожен крок вперед – це втрата наших найкращих героїв.
Кожний штурмовий захід це він непередбачуваний, це керований хаос. Немає тут функції збереження, як в комп'ютерній грі. Тобто ми втрачаємо, як правило, втрачаємо кращих наших бійців. Чому кращих? Це ті, що йдуть вперед, ті, що ведуть за собою людей.
Тому й Україна, вважають штурмовики, буде змушена шукати резерви.
Я думаю, що всі будуть змушені йти воювати. Іншого виходу не буде.
Зараз ніхто не робить жодних прогнозів, де чекати на стратегічний успіх. Повернення Бахмута, прорив на Токмак чи сюрприз на Херсонщині. Утім, шанс явно з'явився, і ним потрібно скористатися. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Анастасія Клименко і Олег Мостовий. ТСН «Тиждень», Марафон, Єдині новини.